дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, вісімнадцять нуль нуль. Яка ситуація? Чую я, що гуде щось на пасіці, думав, десь іде напад. Та не тут так було. Вон що. Рій. Шоста година вечора вже. Сидить рій. Я казав, що кожен рік прилітав рій на пасіку. Мої, достатньо в них місця, всім забезпечені кормом. І рій. Буду передивлятися. Можливо, мої десь вилетіли. Ну, о шостій годині вечора цікаво і самому навіть. Ось так буває. Серпень місяць. Ну що ж, забрав роя, дав йому місце для проживання. Я думаю, він тут оселиться назавжди. Ось тут. Тут в мене буде дві сім'ї, ройок невеличкий. Отакий його розмір. Потрошку заходять. От, вечір вони, я думаю, зайдуть. Тут в мене через глуху перегородку буде дві сімейки зимувати. Дав їм необхідне всі умови. Чотири рамочки, ось глуха перегородочка, а тут сім'я живе. Розберуться. Рамки з медом є їм. Такі майже напівмедні рамки. От. Положив контрольний листок. І обов'язково, обов'язково дам їм зверху від кліща. От так от. Зараз розпакую і дам від кліща.